Хочу сказати пару слів. Багато коментарів під християнськими постами пишуть, що через Біблію лідери країн керують та маніпулюють віруючими задля порядку. Навіть мої рідні колись це мені казали, але мені просто дуже смішно від цього. Бо, по-перше, люди самостійно обирають таке життя, бо бачать великий результат та справжні зміни. Господь надає сили подолати труднощі. І життя без Бога і з Богом дуже відрізняється. І ті, хто щиро вірять, вони самі хочуть жити по Біблії і змінюватися. А по-друге, що мене вражає, як можна просто не помічати, що всі лідери країни навпаки роблять хаос, починаючи дітей та людей та дозволяють на офіційному рівні. Йде велика пропаганда Л Г Б Т та ідолопоклонства диктаторам. Ах, війни, ядерні бомби, торгівля з заробляють на алкоголізмі людей та нікотиновій залежності, підсаджуючи на цей непотріб. Подивіться навкруги, який просто робиться хаос. І це все роблять світові лідери. І їм зовсім не потрібний порядок, бо їм потрібні гроші. Це антихристи, які обіцяють завжди порядок, і які ще більше що роблять? Правильно, безлад. В багатьох країнах заборонена Біблія, бо диктаторам невигідна свобода людей. Вони людей роблять залежними від них. Бог нам дарував свободу, любов, сміливість, відкритість. А вони це що хотять приборкати. В багатьох країнах вбивають за християнство, християн страчують привселюдно, їм голови, кидають у залізні баки в пустелі під гарячим сонцем. В деяких країнах садять в тюрму батьків і дітей християн. І все тому, що християни заважають їм робити свої нечисті справи. Тому мене просто вражають ці безглузді коментарі, що мені то плакати хочеться, то сміятися. Не знаю навіть що. Будьте благословені.